Щодо укриттів в Ізраїлі, також вже багато інформації в цьому контексті є, і показано було, як саме люди переховуються в цих укриттях. Ну і, звісно, в цьому контексті нам необхідно брати цей досвід і застосовувати в наших реаліях. От давайте подивимося, який вигляд мають приватне укриття в Ізраїлі. У будівлі стовщені стіни, герметичні двері та вікна, а також є вентиляція. Як саме це виглядає, давайте дивитись. Також останніми хвилинами з'явилось відео нападу бойовиків ХАМАС на музичний фестиваль Nature Party на півдні Ізраїлю, де було вбито щонайменше 260 осіб. Невстановлену кількість учасників фестивалю було взято в заручники. Ну і в цьому контексті, знаєте, багато також роздумів можуть бути, хто правий в тому, що відбулося, і взагалі от в питанні сектори Газа і Ізраїлю, хто правий, хто ні. Але відповідь насправді вона лежить на поверхні. Оці 260 осіб, які танцювали на фестивалі, вони якось відносяться до цього конфлікту? Чи була потреба так звірськи розправлятися з мирними абсолютно людьми, розстрілюючи їх? Питання насправді з відповіддю – це абсолютно терористичні дії, варварські терористичні дії, які піддаються осуду і немає місця їм в світі, насправді, в цивілізованому світі таким діям місця немає. Яке б там не було юридичне право, історичне право, ці 260 осіб конкретно щось зробили, якась вина була. Тому, я думаю, для багатьох це абсолютно питання з відповіддю, навіть не потрібно говорити і вдаватися в історію, хто правий, хто ні. І, звісно, Ізраїль дуже жорстко буде відповідати, і ця відповідь, вона зараз продовжується, в тому числі є відео з цього фестивалю. Давайте подивимося, як люди реагували на це терористичне вторгнення, ну а потім будемо обговорювати все з експертом.
מה זה לצאת לשם? מה קרה? אימא'לה. לא, אחותי, אנחנו במסיבה ויש יירוטים. יציאת חירום? מה זה אין מרחב מוגן? סע באוטו, כנס לאוטו כבר! נכנסו לכאן אנשים, בוא!